Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу представити свою нову рубрику «Шерше ля Фам» – Шукайте жінку. Ви, мабуть, звернули увагу, що я назвала свій канал на честь видатних парфумів Фредеріка Маля Portrait of a Lady, але там є невеличка родзинка, і це родзинка Article The, який вказує на конкретну людину. І в цій рубриці я хочу розповідати про видатних жінок, які залишили значний відбиток у світі парфумерії. І сьогодні мова піде про культовий аромат і про жінку, якій присвячений цей аромат. І це парфуми Фам від Роша і Елен Роша. Як все починалося? Все починалося в 1925 році, коли видатний кутюр'є, тоді ще молодий і пристрасний, Марсель Роша створює свій дім моди. Це була людина, яка створила спідницю з кишенями, коротке пальто, а також сукню, так би мовити, з хвостиком русалоньки. Людина, яка залишила видатний відбиток в світі моди. І ось одного дня, і це відбувається під час Другої світової війни, в парижському метро він випадково зустрічає синьооку красуню, молоду жінку на ім'я Нелі Бріньоль. І він викрикує: «У вас чудова головка для шляпок». Так майбутня Елен Роша і Марсель Роша знайомляться в парижському метро. Так починається їхня спільна історія. Отже, Елен і Марсель стають чоловіком і дружиною. І Елен не завжди залишається єдиною музою свого чоловіка. До весілля Марсель робить Елен подарунок. І це подарунок парфуми, створені спеціально для неї. Це шипрово-фруктовий аромат.
де у верхніх нотах відчувається слива, персик, кориця, абрикос, палісандр, бергамот та лімон, серце аромату – це букет різноманітних квітів – іріс, троянда, жасмин, гвоздика, іланг-іланг і ноти базу, дубовий мох, шкіра, амбра, бензоїн, пачулі, мускус і ваніль. Це відбувається в 1944 році, йде Друга світова війна. Але це також і рік визволення Парижу. Це якраз сталося в серпні в 1944 року. І в ці такі важкі часи для країни і для світу створюється цей шедевральний культовий парфум. І створює його видатний парфюмер Едмонд Рудницька. Це парфюмер-креатор, парфюмер-візіонер, який створив чимало шедеврів, серед них Dior Diorissimo і Dior Eau Sauvage. А також його шедеври продовжують своє життя і в наші часи. Наприклад, парфум де Терез. Це парфуми, які були створені Едмондом Рудницьким в 50-ті роки і присвячені його дружині Терезі. Але в наші часи ці парфуми вийшли під брендом Фредеріка Маля Editions de Parfum. Мені дуже було цікаво прочитати огляд, професійний огляд професіонала і моєї вчительки, професійної парфумерки Вікторії Білім на цей культовий аромат. І ось що вона пише. Це парфуми, які нелегко носити. Вони спокусливі і брутальні одночасно. Бачення краси, яка змушує людину втрачати всі почуття. Отже, парфуми були створені для неї, єдиної, неперевершеної Ля Фам. Рідина, яка символізувала кохання Марсель до Елен і яка була одягнена в неперевершений флакон виробництва видатного Рене Лалік. До речі, на цей флакон Рене Лалік надихнула теж жінка, але вже інша жінка. Це була акторка Голлівуду Мей Вест. І цей такий жіночний флакон у формі фігури жінці символізував повернення жіночності, надзвичайної жіночності в моду. Ця пляшка, вона надихнула кутюр'є Марселя Роша на створення його відомого бюстє з осінньою талією, з чорною вишивкою на світлому атласі. Хоча там теж не обійшлося без жінки, яка приймала участь у створенні цього корсету, але це вже інша історія. На жаль, Марсель пішов в життя досить рано. Це сталося в 1955 році, і молода Елен з двома дітьми залишилась сама керувати бізнесом. На той момент це був тільки парфюмерний бізнес, тільки парфюмерна компанія. Але вона справилась з цим з великим успіхом, і під час її керування в світ вийшли такі відомі парфуми, як Мадам Роша, Ода Роша, Одас і багато інших. І Елен була першою жінкою CEO у Франції. CEO – це означає Chief Executive Officer, тобто виконавчий директор організації. Як і більшість культових ароматів, цей аромат теж був модернізований згодом, і це відбулося в 1989 році, коли його модернізував теж видатний парфюмер Олів'є Кресп, парфюмер, в портфоліо якого є більше 400 парфумів, створених або модернізованим ним. І серед них такі як Angel by Mugler, Champs-Élysées Guerlain, Noir Cacharel і багато-багато інших. І ця модернізація пройшла блискуче. І я дуже зацікавилась цим парфумом, особливо після того, як прочитала огляд Вікторії Белім на нього, і Вікторія оцінює цей парфум на 5 зірок, тобто 5 із 5. Вона оцінює на 5 не тільки культовий аромат, да, а також і модернізований аромат. І мені було дуже цікаво спробувати понюхати цей аромат. До речі, я згадала, що цей аромат у вигляді спрея був у моєї мами. Я згадала ось ці такі мережевий малюнок на коробці.
І я придбала цей аромат. Якраз хочу відкрити разом з вами. Я обожнюю цей звук слюди. Ось. І так виглядає коробочка. Ну, бачите, ось це мережевий такий малюнок, він залишився. І це зараз виглядає таким чином, чорним на чорному. Ось така пляшечка. Дуже схожа на те, що було. Так, зараз нанесу на блотер. Я вибачаюсь. Я просто не думала, ви знаєте, що... Так, це парфуми, які були у моєї мами. Це аромат дитинства. Це аромат, який просто переносить саме в дитинство. Це неперевершений аромат. Просто неперевершений. Ще раз перепрошую за емоції. Ви знаєте, я відчуваю ось цей кумин в серці. Це початкові ноти слива, бергамот, персик, вони є, звісно. І такий дуже-дуже цілісний аромат. Тут є жасмин і болгарська троянда в серці, і дубовий мох, пачулі і ваніль в базі. Але я думаю, що до бази ще далеко. Дуже смачно, неперевершено. Що пише Вікторія Білім про ці парфуми?
Перероблений варіант парфумів зберіг шипрову хтивість, додав ноту кумину, сливу та солодкість персика. Це більш легкий та гурманський варіант. Дійсно, це досить гурманський варіант. Дуже-дуже красивий аромат. Неперевершено просто. До речі, така красива пляшка, його дуже приємно в руках тримати. І кришечка така тут ось з таким надписом Рошас, Роша. Я дуже задоволена, що придбала цей аромат для себе. Воно того вартувало. Тим більше, що зараз цей аромат можна віднести до абсолютно таких ароматів з демократичною ціною. І дуже вам раджу його придбати. Якщо хочете його спробувати в меншому форматі, можете звертатися до мене. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. До речі, було б дуже цікаво послухати вашу думку про цей аромат, якщо у вас він був коли-небудь. Можливо, інші аромати бренду Роша ви знаєте. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і вподобайки під цим відео. І до нових зустрічей!